Добрий день, пане водій.
Добре.
Патрульна поліція. Ви так замурували, що вас за автомобіля навіть не видно, хто то і що то їде.
Ну, бачите.
Хочете мене зазняти?
Конечно.
Інспектор патрульної поліції, прізвище Моїсень, капітан поліції.
Документ.
Покажемо, все як має бути.
А ви хто?
Третій відділ Львівського ТЦК та СП.
Ознайомлюйтесь.
До повного ознайомлення.
Ознайомлюйтесь не на камеру, а читаєте.
Ну, ще раз будемо.
Ну ще раз буде.
Ну, до повного ознайомлення.
До повного ознайомлення читаєте.
Ну, хочете скаргу, ну.
Ну, та робіть це ваше повне право.
До повного ознайомлення особи.
До повного ознайомлення ви ходите собі, читаєте, переписуєте, ну на камеру не знімаєте.
Витягніть з того. Витягніть.
Ясно витягну. Ну.
<clears throat>
Чи ви так вперто до того, до повного ознайомлення? Повне ознайомлення — це коли, що особа читає, з якого по яке.
Це до повного ознайомлення особи. І знімати теж.
Ні, знімати можете мене, ну не обліковий документ.
Можна. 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 З іншої сторони. З іншої сторони. А де тут пише, що посвідчення?
Пише поліція, поліцейське посвідчення.
Ну тут не пише, що ваше службове посвідчення.
Як вам не пише, мені таке видали, значить пише.
Ну ж там не пише.
Ви хочете зробити ролик?
Слухаю вас. Я вас слухаю.
Посвідчення водія для перевірки і облікові документи на підставі статті 35.
На підставі чого?
Для перевірки документів.
Якого пункту? Якого пункту?
Ви не будете надавати документи чи ні?
35 стаття, який пункт? Я вас запитав.
Я вас ще раз питаю.
35 стаття, який пункт?
Перевірка документів, облікових посвідчення водія.
Пункт який? Пункт.
Ви хочете зі мною спорити?
Перший, другий, третій, четвертий.
Другий.
Другий. Давайте зачитайте мені, що там пише.
Ходіть, я вам зачитаю, вийдіть.
Ну, ви ж знаєте його, я ж не знаю, мені треба знати.
А чому ви не знаєте?
Ну, то я хочу знати, ви ж.
Водій, якого зупиняють, згідно статті 35 пункту 2, має перевірити документи, чи є посвідчення водія, чи є облікові документи, а саме технічно.
Добре, на підставі чого ви мене зупинили?
Перевіряємо документи.
Де таке написано?
Перевіряємо, хто їде, перевіряємо згідно з працівниками ТЦК, чи ви стоїте на обліку військкоматі, не стоїте. Ну, доступно вам пояснив.
Ні.
А що, ви тоді, виходить, не хочете слухати? Ви чуєте тільки своє? Чи як?
Чому чую своє? Ну, на підставі які я маю вам показати документи?
Ну, а що, а як?
Я ж нічого не порушу. Я собі їду спокійно.
Ну, то я що казав, що ви не спокійно їдете?
Питання, яке до мене?
Ну, для перевірки я вам представився, пред'явив документи.
Вот один документ, який я можу вам пред'явити.
Ну, вже бачите, вже з нами.
Все.
Що покажіть на автомобіль, що ви маєте посвідчення, маєте право керувати теж з рук. І я до вас взагалі претензій ніяких не маю.
Тут немає причини.
Ну як нема? Ви ж за кермом, автомобіль заведений, їде.
Ну все одно, ну ж, ви мене зупинили без причини.
І вам тяжко показати посвідчення водія?
Звісно.
Покажіть дії.
Ну, вам тяжко показати мені і зазняти?
Я ж вам показав.
Ні, ну ви показали, а вам зазняти тяжко.
Ну, для чого ви будете знімати мої документи? Якщо ви їх читаєте.
Бо я так хочу.
Ну, ви так хочете.
Правильно?
Ну, я так вам згідно так, як воно має бути по закону, щоб ви не хотіли, я вам показав, як має бути правильно.
Я особа, я хочу так. Ні, чекай. В законі пише як? До повного ознайомлення особи.
Ну, читаєте.
Ні.
Читаєте.
Де там таке пише?
Там таке й пише, для повного ознайомлення. Ви ознайомлюєтесь, це ви читаєте. Прізвище моє, серійний номер, від якої по яке число видано, правильно? Ну там чітко не пише, що ви маєте на відео знімати. Ви вже другий раз то робите.
До повного ознайомлення.
Ви вже другий раз то робите.
Що саме?
Ну, отакі робите штучки, ознайомлення, не ознайомлення.
Ну так просто ви мене зупиняєте без причини.
Я не зупиняю.
Дивіться, якби ви зупиняли от іменно з причиною, проблем ж би не було.
Та проблем у нас нема.
А ви там біля з того стали, сказали, що операція «Акциз».
Ну, так була тоді операція, вона зараз теж ще проходить.
Де таке пише? От ви мені скажіть. Добре, а де я її можу подивитися? Чомусь я заходив на всі офіційні центри, наприклад, поліції, я не міг знайти цієї операції.
Ну там можете офіційно собі під запит, якщо ви не знаєте, де знайти, звернутися в відділ поліції, вони вам нададуть всі документи, з якого по яке операція проходить, відбувається. І ви будете обізнані і ознайомлені.
Ну, чекайте, ви мені казали, що воно є в інтернеті.
Я вам вже другий раз так пояснюю, нормально.
Ну, ви казали, що воно є в інтернеті. Що ви можете показати.
Якщо правильно подивитись, то може воно є. Якщо ви не знаєте, де знайти, ну то я незнання закону не звільняє від відповідальності, правильно?
Питання є?
Ну, покажіть документи, посвідчення водія своїх рук.
Ну, на підставі чого? На підставі чого?
На підставі перевірки документів.
Ну, нема такої підстави.
Є підстава, є перевірка документів. Я до вас нормально ставлюсь, лояльно.
Ну, нема підстави такої. Ну, я до вас теж нормально ставлюся.
Ну, не хамлю. То, що ви ведете відеофіксацію, то є ваше повне право.
Правильно.
Документи я вам надав, знімати документи я вам пояснив, чому ви не будете знімати, а будете читати. Відповідно, так само я перегляну ваші документи, посвідчення водія.
Ну, нема підстави, ну що?
Підстава завжди є, водій.
Нема. Ви мене без підстави зупинили.
Завжди є підстава. З підставою стоїть поліція, стоїть ТЦК, перевіряють облікові дані.
Ну, от я вам перевірив, от, все. От один документ, який я вам...
Ну, я ще хочу бачити, може вже у вас посвідчення водія немає.
Пробивайте, пробивайте.
Тоді ви надали посвідчення.
Так пробивайте в базі.
То можу пробити.
Ну, пробивайте. Ну, ж не мої проблеми. Я вам надав от.
На вимогу працівника поліції ви можете надати.
Це все, що я вам можу надати.
То ви студентський, ви вчитеся як студент, ну, це до автомобіля ніякого відношення немає.
Ну, все. Так. Так, ну, це ж не мої проблеми.
Чи має? Чи має відношення до автомобіля студентський квиток? Поясніть.
Немає.
Ну, бачите, ви самі даєте
Але там є мої облікові дані, все. Пробили по базі, бачите.
прізвище по батькові є ваше.
Чи не пробивається?
Ну, я хочу подивитися посвідчення водія ваше.
Ну чому я повинен вам показати? На підставі чого?
Ви є учасник дорожнього руху, ви є водій. Ви маєте надати повні анкетні дані.
Ну там ж так не пише.
Я вам в скороченій формі говорю, що ви маєте надати. І все.
Вам так цікаво.
Я до вас нормально ставлюся і лояльно. Я думаю, що ну, від того, що ви знімете, може вам легше стане.
Добре. Тримай. Так.
Я от зараз побачив, переверніть другу сторону. Ну, бачите, ми спілкувалися 10 хвилин, і все рівно ви надали, дійшли до спільної якоїсь розмови.
Питання є?
Нема питань.
Все, щасливо вам.
Якщо ви від того отримуєте задоволення, ну, то отримаєте.
Отримую.
Юний блогер росте.
Ну чому юний?
Ну, я не знаю, тому що
Я просто, ну, за те, що коли поліцейський зупиняє, має зупиняти з причиною якоюсь.
Ну, це неправильно.
Я вам пояснив, перевірка облікових даних.
Я ж просто їду і нічого не порушую.
Так я не сказав, що ви порушуєте. Перевірка облікових даних.
Ну так все одно, але в статті 35 такого нема.
Я вам пояснив причину зупинки.
В статті 35 такого нема.
Згідно статті 35, що вас зупинив для перевірки документів. Поліцейський має повне право до повного ознайомлення. Все, я не буду з вами спорити. Ви любите ті всі свої, знаєте, різні моменти доказувати, але я думаю, що, ну, сперечатись не будемо.
Ну ви теж любите? Ви як поліцейський теж любите?
Та, я маю право пояснити, ну, нормально людині роз'яснити.
Ну маєте право. Я так само маю право.
На майбутнє, може, такого не буде повторюватися, але, ну, ви є учасник, я вас зупинив, дійшли до спільного знаменника, порозумілися чи ні?
Ну, та, можливо, так.
Водій.
Да.
Претензій нема?
Нема, поки що нема.
Скарги будете робити?
Ну, подивимося.
Ну, на ваш розсуд.
В ході.
Щасливої дороги.
І вам. Відео набрало багато лайків, переглядів, коментів, і диванні експерти кажуть там, в Америці такого би не було, ти би вже лежав, покажи документи іншого, ти хотів показати тим відео. То відео було показано для того, щоб ви побачили, які є поліцейські. На прикладі людей, які не знають, наприклад, добре законів, поліцейський отакий може просто обманути людину. Тому що причина зупинки була перевірка облікових даних. А він потім зсилився на пункт статті 35 пункта 2. Тепер зайдіть і побачите, до чого я веду. Причому тут стаття 35 пункт 2 до перевірки облікових даних. В Америці поліцейський ніколи не посмів би зупинити так на незаконно і при тому обманути свого громадянина в чомусь чи обвинувачувати в чомусь. Ніколи. А мене зупиняють вже в другий раз той же самий поліцейський, і він мені буде перший раз говорити, що акциз якась спецоперація, якої взагалі нема, де він каже в інтернеті, бо я погано шукаю. І тут якась перевірка облікових даних. Я взагалі не розумію, навіщо стояти на дорозі, на трасі, перевіряти облікові дані, коли зараз вийде закон і всі чоловіки мають явитися в ТЦК, щоб свої дані оновити. Ну, сенсу я того не розумію. Може, ви розумієте, напишіть в коментах. Почитаю. Поспілкуємося. Якось так.